Я полювала на цю коробочку цілих два тижні. Уявіть собі, що ви лише раз сплачуєте п'ятсот гривень, але отримуєте цілий величезний бокс з косметикою, чотирнадцять різних предметів. І всі такі класні та кайфові. Тут я маю і помади, і засоби для волосся, і навіть поклали парфум, який мені, до речі, дуже зайшов. Цей бокс зачаровує не лише такою низькою ціною, але й дуже класною якістю продукту, тому що з брендом Bogenia я вже десь три роки. Це наш український бренд. Хлопці та дівчата з Харкова щодня проживають життя в гарячій точці, але найголовніше, що роблять нас, українок, дуже гарними своїми суперкласними продуктами. Та я вважаю за честь в такий складний для нас час підтримувати наші українські бренди, які не просто виживають, а створюють неймовірну красу, якісну, таку, що може стояти на одній ланці з Dior.
Ще п'ятнадцять хвилин з цими чарівними продуктами, і я готова до будь-якого сценарію цього вечора. Чи це робочий зум, чи, можливо, я поїду на побачення. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, якими засобами від Bogenia ви вже користувалися.